Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Ну що ж, відверто та прямо вам розповім в цьому відео про кредитування в опису до цього відео та сайт буде в коментарі до цього відео від компанії Додам. І саме що вам потрібно знати, коли ви захочете, наприклад, обрати цю організацію, взяти тут гроші. Давайте дізнаємося. Кредит перший зі знижкою 99%. Сума позики до 12 тисяч може бути видана перший раз, якщо ви перший раз звертаєтесь, на 20 днів. Повертаєте суму без додаткових переплат. Якщо є знижка, то це акційна пропозиція новачку. Не забувайте, що на сайті можна використати промокод, якщо є у вас він, ви можете дізнатися та внести його, якщо ви повторний вже раз звертаєтесь в цю компанію. Це вам теж дасть знижку. Не забувайте, що отримати вам потрібно оформити заявку на сайті в опису до цього відео, заповняєте повністю поля на отримання позики на будь-які ваші потреби, якщо вам потрібні гроші на інвестування, на бізнес, на будь-що. Дочекаєтеся рішення, і компанія надсилає повідомлення на ваш номер мобільного телефону з рішенням. Далі ваша картка повинна бути, наприклад, для виплат Приватбанку, і отримуєте гроші на цю картку. Якщо не зрозуміли, переходьте на сайт, подивіться відеоінструкцію. Офіційна є ліцензія на видачу кредитів від Національного банку України. Про це вам потрібно знати. Якщо ви хочете гроші, робіть вибір, думайте і обирайте те, що вам подобається.